Україна без російського газу. За останні роки ми зменшили його споживання майже вдвічі – до вісімнадцяти мільярдів кубів за рік. А вже за три роки плануємо від нього відмовитися, нещодавно заявив прем'єр Микола Азаров. Адже Білокам'яна продає нам блакитне паливо за найвищою у Європі ціною – чотириста тридцять доларів за тисячу кубів з урахуванням знижки, що дають харківські угоди. Тож Україна робить ставку на сланцевий газ власного видобутку. Він коштуватиме лише двісті доларів за тисячу кубометрів. Запасів, за попередніми оцінками, вистачить на сто-сто п'ятдесят років. Значні поклади є на Олеській площі, в Івано-Франківській та Львівських областях.
По разным прогнозам это от первых триллионов до нескольких десятков триллионов. По оценке геологической службы Соединенных Штатов это порядка там больше, более десяти триллионов э, запасов. По нашим оценкам, по нашим оценкам наших геологов, это до десяти.
Івано-Франківська облрада з компанією «Шеврон» погодила проєкт угоди про розподіл продукції. На черзі слово за Львівською облрадою. Після чого почнеться геологорозвідка. Згодом і, власне, видобуток. Це пожвавить економіку всього регіона, зокрема і села Кутище. Сподівається його голова пан Богдан. Очікує, що процес видобутку газу дасть людям робочі місця. Адже через дорогий імпортний газ закрився місцевий склозавод.
На жаль, в селі немає робочих місць. Ми покладаємо велику надію на те, що е, зміниться ситуація із працевлаштуванням, адже е, видобуток сланцевого газу сам по собі принесе нові робочі місця.
Відтак працюватимуть чимало жителів Івано-Франківщини, запевняє голова облдержадміністрації. Лише на етапі геологорозвідки в регіоні планують створити від трьохсот до дев'ятисот робочих місць.
Враховуючи те, де є, де знаходиться Олеська площа, це є дотаційні райони, то питання працевлаштування молодих спеціалістів, які щойно закінчили вищі учбові заклади, це є дуже нагальне питання.
Окрім того, регіон отримує десятину від державної частки під час видобутку сланцевого газу. За найскромнішими підрахунками, це від двохсот до чотирьохсот мільйонів гривень щороку. Можна буде відремонтувати лікарні, школи, дитсадки та збільшити підтримку для соцнезахищених. А страхи, що видобуток сланцю зашкодить екології краю, місцеві науковці спростовують. Мовляв, технології гідророзриву тут застосовують ще з шістдесятих років минулого століття.
Ці комплексні роботи можуть бути забезпечені на самому високому рівні з дотриманням всіх стандартів, і європейських, і американських.
Америка, що пережила сланцеву революцію на початку двохтисячних, зараз енергонезалежна. Тисяча кубометрів палива там коштує до ста доларів. Тож сланець може й Україну зробити не імпортером, а навіть експортером ресурсу, підсумовують аналітики ринку.